Погибла моя рідна сестричка Анна наша. Погибло в нас п'ятеро двоюрідних сестер і братів, всі, які хоті, ходили віддати честь нашому сусіду Андрію. Не знаю, як що можна сказати, таке горе. Це не можна нічого, це не в словах, не, не фільми ужасів отих. Во. За який такий гріх? Отакі ракети кидати по мирному населенню, падлюки, с**ки ви такі, а? Щоб ви були прокляті в п'яти поколіннях. І ті, хто наводчики, і рознав, і ждуни.
Ми Андрюшка поминали, хоронили. Як розпочалася війна, він приїхав з сином з Польщі і одразу вступили в добровольчі. Але Андрюшка, на жаль, загинув майже відразу в березні двадцять другого року. І його захоронили, так як ми були в окупації, його захоронили на Дніпропетровщині. А це перезаховання було. Приїхала жінка з дочкою з Польщі, син. Син також військовий, Дениска, він теж, на жаль, загинув.
Кафе не робило, воно не робило, закрите. Попросили хазяїна, щоб розрішив відкрити, приготували там обід. Люди прийшли на поминки. У них дуже багато родичів, дуже багато родичів. От, і плюс до цього ж друзі. От іменно в цю минуту, коли вони зайшли, зразу ракету кинули. Вони не встигли, мабуть, ще і, і, і за столи точно всістися.
Є хата в нас ось через двір. Там буде п'ять гробів відразу. Буде дідусь, бабуся, їхня дочка, син, невістка. Ну, всі будуть там.
І дочка, і люди.
Там і свати, там всі, нема нікого.
Свати через там
Є сім'я Пантелеєвих. Загинула і мама, і тато,
бабусі, дідуся
і бабуся, і дідусь, і четверо дітей. Я сьогодні ночувала у них, а не тьотя Оля.
осталось.
А я не знаю, що їм сказати.
Сказали, що в центр десь прилетіло. Я сразу помчався на велосипеді сюди. І поняв, що мої родителі були тут. Е, Батьку сорок сім, а матері сорок три.
Вони там і загинули, так?
Е, Батько сто відсотків загинув, там навіть обличчя не було. А мати її не змогли розпізнати. Ну, ми надіємося, що вона на, на скорій або в больничці якої-то.
Всі там, всі. І подружка в мене на роботі робила, це родич він їм. В неї загинула дочечка, синочок і онучик, і чоловік. Всі погибли, вся сім'я. Вони родичі, вони всі були там. Я не знаю, ми вже не, ми ще не знаємо, хто погиб, ми ще не знаємо цього. Що в інтернеті, то почитай. Виносили чорні, чорні трупи, обгорілі, там невозможно було взнати.
Обгорілі.
Маленьке село, але дружне. Кожен друг за друга. Всі, хто загинули, це загинули люди.
А зараз от що тут на кладовищі відбувається?
Зараз ми розчищаємо місця для погиблих.
Думали колись, що доживете до такого?
Ні. За свої шістдесят чотири роки.